Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Американський оборонний гігант Raytheon, що входить до складу корпорації RTX, уклав масштабний контракт із Пентагоном на виробництво авіаційних ракет середньої дальності AIM-120 AMRAAM для внутрішнього використання в армії США та іноземних замовників, серед яких і Україна. Загальна вартість домовленостей може сягнути 3,5 мільярда доларів, про що офіційно повідомив Департамент оборони США. Поставка ракет триватиме впродовж кількох років, а завершення виконання контракту очікується до третього кварталу 2031 фінансового року. До переліку держав, які отримують ракети AIM-120, увійшли також Данія, Бельгія, Японія, Нідерланди, Канада, Фінляндія, Німеччина, Угорщина, Іспанія, Польща, Швеція, Тайвань, Литва, Велика Британія, Австралія, Швейцарія, Ізраїль та Кувейт. Щодо України, то ракети AIM-120 AMRAAM можуть бути використані двома основними способами: як озброєння винищувачів F-16, які активно готуються до експлуатації в повітряних силах ЗСУ, а також у складі зенітно-ракетних комплексів NASAMS, які вже давно працюють на захисті українського неба від російських ракет і дронів. Це вже не перший великий контракт, який охоплює українське замовлення. Так, у вересні 2024 року Міністерство оборони США уклало ще одну угоду з Raytheon на постачання AMRAAM для США та союзників на суму 1,2 мільярда доларів, де Україна також значилася серед кінцевих користувачів. Поставки в межах цього контракту мають бути завершені до кінця 2028 року. Паралельно США продовжують активно постачати ці ракети своїм стратегічним партнерам. Наприклад, Австралія оголосила про закупівлю нових версій AIM-120C8 та AIM-120D3 на суму понад 1,3 мільярда доларів для використання на винищувачах FA-18 Super Hornet, F-35A Lightning II, а також у системах NASAMS. Сама компанія Raytheon ще у квітні цього року повідомляла про подвоєння темпів виробництва ракет AIM-120. Завдяки модернізації виробничих ліній компанія тепер може виготовляти до 1200 одиниць щороку, що значно пришвидшує виконання існуючих контрактів і дозволяє краще задовольняти зростаючий попит на боєприпаси цього класу. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.